Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Нині по всім світі сталася новина, дорослі діти славлять Бога Сина. Столи застеляйте, вечерять сідайте, всіх радо вітайте, радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, небесний голос покотивсь, радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, бо наш Спаситель народився. По всій Україні б'ють церковні дзвони, в єдиній родині, як в одній долоні, всі нині святкують, славно торжествують, радо колядують. Радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, небесний голос покотив. Радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, бо наш Спаситель народив. Нині по всім світі сталася новина, дорослі діти славлять Бога Сина. Столи застеляйте, вечерять сідайте, всіх радо вітайте, радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, небесний голос покотив. Радуйся, радуйся, земле, радуйся, будем спасені, радуйся, бо наш Спаситель народився.
Вінчуєм вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Хай пісня лунає у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне є слово серця зігріває, а наша Україна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Колядники села Гринява нагороджуються подякою за активну участь у фестивалі «Білоберізька розколяда».